Привіт! Сьогодні перебуваю біля кільцевої дороги. Саме зараз я на вулиці Миколи Трублаїні. Ви мені писали, що від цієї вулиці до повороту на Вишневе обмежили рух в зв'язку з капітальним ремонтом кільцевої дороги. Не зміг не приїхати, тому в сьогоднішньому випуску розповідаю та показую. Про те, що на ділянці кільцевої дороги від Жулянського шляхопроводу до повороту у Вишневе обмежать рух транспорту, повідомляв Київавтодор ще у травні цього року. Обмеження руху пов'язані з капітальним ремонтом цієї ділянки, який розпочався з 13 травня. Звичайно, так як це моє перше відео з цього об'єкту, якщо можна так сказати, багато чого вже пропущено. Але ми це виправимо та, сподіваюсь, трішки розберемося з поточною ситуацією. Зараз я вже дійшов до кільцевої дороги, щоб трішки було зрозуміло, де я та де проводяться роботи, прикріплю карту з позначеннями. Як ви вже й побачили, у нас тут відкрита тільки одна смуга дороги в бік Академмістечка. І та для тих, кому потрібно повернути в бік тої ж вулиці Миколи Трублаїні чи Симиренка, щоб, наприклад, доїхати до свого будинку. Основний же потік автотранспорту зараз іде по іншій стороні, ті, що в бік Теремків. Тобто, простими словами, на іншій стороні зараз двосторонній рух по дві смуги в кожну сторону. В рамках капітального ремонту ми отримуємо нове асфальтобетонне покриття, ледосвітлення, велодоріжки, тротуари та благоустрій прилеглої території. В принципі, якщо коротко, то ця ділянка буде такою ж, як на Оболоні. Хто дивився попереднє відео, бачив, як доволі непогано все там зроблено. Капітальний ремонт здійснюють з урахуванням принципів безбар'єрності, тобто на пішохідних переходах понизять бордюри та облаштують тактильну плитку. І пішоходам плюс, і велосипедисти, думаю, будуть задоволені. До речі, найголовніше, тендер на ремонт цієї ділянки кільцевої дороги виграла всім нам відома турецька компанія «Онур». На ремонт планувалося витратити близько 1 мільярда гривень, проте компанія «Онур» запропонувала виконати роботи за 970 мільйонів гривень. Завершити всі роботи згідно договору мають до липня 2025 року. А розпочалися вони насправді ще в минулому році. Потім взимку роботи не проводили, а навесні цього року поновили. Так, і відповідно ще один момент, про який я не сказав, і особливо вдаватися в подробиці вже не буду, це те, що окрім цієї сторони, яка веде до Академмістечка, ремонтували і ту, яка веде до Теремків. Там теж була невелика ділянка, яка потрапила під капітальний ремонт. А ми якраз вже з вами доходимо до з'їзду, який у нас буде відокремлений від основної дороги бордюрами. Якщо коротко, за допомогою цього з'їзду, який, якщо не помиляюсь, раніше не був відокремлений бордюрами, можна буде заїхати в Макдональдс чи Новус, а далі повернути на вулицю Григоровича Барського. Сьогодні досить спекотно, тому затримуватись не буду, йдемо далі, розповім про інші роботи.
До речі, канал вже перетнув позначку в 4000 підписників. Дякую кожному, хто підписався. Якщо ще не підписаний, обов'язково це зроби. Це допомагає просуванню каналу та надихає мене знімати наступні відео. Так, зараз перебуваю навпроти Новуса і, звичайно, покажу ще зблизька, що роблять на основній дорозі. Як я й сказав, у нас тут проводять капітальний ремонт кільцевої дороги. І якщо на попередніх кадрах ми вже бачили заасфальтовані ділянки, то тут тільки йде підготовка до цього. Знятий верхній шар асфальту, трішки далі він знятий повністю, та як можемо побачити, тут ще й встановлюють нову систему дощової каналізації. І далі ділянка, яка готується до асфальтування. Якщо коротко, при таких ремонтах дорожнє покриття знімають повністю, аж до ґрунтової основи, що в принципі ми тут і маємо. Далі роблять піщаний шар, на який укладають геотекстиль. Ще один піщаний шар, щебнева основа і відповідно шар асфальту. В нашому випадку їх буде три, що дозволить збільшити термін експлуатації. Якщо щось пропустив, напишіть в коментарях. А ми тим часом дійшли до вулиці Велика Окружна. Це неподалік зупинки громадського транспорту Південна Борщагівка. Саме тут у нас на даний момент закінчується ділянка, на якій проводять капітальний ремонт. Та як бачимо, це ще й місце, де компанія «Онур» розмістила всю свою техніку, яка задіяна для ремонту. Сьогодні неділя і, виявляється, працівники вихідні. Відповідно, за роботою ми їх не застали. Доволі непогана кількість техніки, до речі, екскаватори, грейдери, котки, асфальтоукладачі. Загалом виглядає досить серйозно.
Вже безпосередньо навпроти зупинки Південна Борщагівка пішохідна та велодоріжка уходить трішки вправо до вулиці Велика Окружна. І, як бачимо, їх будівництво тут ще в процесі. Навезли щебінь та далі, бачимо, теж зібралась невелика кількість техніки компанії «Онур». Насправді тут довелося спрямувати доріжки праворуч через пункт вагового контролю, який розміщений біля кільцевої дороги. Не знаю, звичайно, чи він працює, але прокладанню доріжок заважав би. І, як бачимо, вулицю Велика Окружна теж вирішили оновити. Парковка ще в процесі, а сама вулиця вже має нове дорожнє покриття до повороту на вулицю Григоровича Барського. Сподіваюсь, відео сподобалось і ми трішки розібрали, що на цій ділянці кільцевої дороги. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Нагадую про свою інстаграм-сторінку, куди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску, а також те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. А на сьогодні це все. Бувай!